В Україні в останній робочий тиждень буде сніжна погода майже у всій країні. А ось вже на вихідних запанує холодна, але суха погода. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, сімнадцятого січня, мокрий сніг з дощем йтиме у Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Харківській, Луганській, Донецькій, Полтавській, Черкаській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській областях, а також в Криму. На всій решті території буде панувати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер очікується поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від нуля до плюс трьох градусів тепла. У південних областях до плюс п'яти градусів. Вночі по всій країні буде від нуля до плюс двох градусів тепла. Дорогі глядачі, п'ятдесят шість відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, вісімнадцятого січня, по всій країні без опадів та буде переважати суха та сонячна з періодичною хмарністю погода. Вітер буде помірний п'ять-десять метрів на секунду. Холодніше всього цього дня буде у північно-східних областях. Там вдень від мінус одного до плюс двох градусів тепла. На всій решті території вдень від плюс трьох до плюс п'яти градусів. Вночі по всій країні буде від мінус одного до плюс двох градусів тепла. У неділю, дев'ятнадцятого січня, без істотних опадів, та по всій країні очікується суха та хмарна з короткочасними проясненнями погода. Вітер незначний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс двох до плюс п'яти градусів тепла. Вночі очікується від мінус одного до плюс двох градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!